І на це витрачаємо кошти комунального підприємства.
Що ми робимо погано? Ну, я хочу сказати друге, подивіться, як красиво.
Що робить? Ні. Ось господарство Савєлєвої Лідії Івановни. Неважливо, що воно повалено. Важливо, що воно побілено. А? Ми навіть розвалини білимо. Розруху. І на це витрачаємо кошти комунального підприємства. Адже у той момент, коли наші працівники комунального підприємства білять ці малі архітектурні форми, вони отримують зарплату комунального підприємства, яке, до речі, фінансується напряму із бюджету селищної ради. Ось на що уходять наші податки, на побілку оцих розвалин.
Що ми робимо погано? Ну, я хочу сказати друге, подивіться, як красиво.
Що робить? Дякуємо, Лідія Івановна, за те, що продовжуєте порушувати закони України.